П'ятниця, чотирнадцяте лютого. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побиті будинки та інфраструктура. Вночі окупанти чотири рази накривали артвогнем Нікопольщину. Також запустили по Україні понад сто тридцять ударних дронів. Один з них пробив саркофаг четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС. Також внаслідок ворожих атак є поранені на Харківщині та руйнування на Одещині. Докладніше про ситуацію в області та Україні розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе, тобі слово.
Вітаю, Олено. Вночі російські загарбники чотири рази атакували Нікопольщину. З артилерії били по райцентру та Марганецькій громаді. Пошкоджені сім приватних будинків, три господарські споруди та інфраструктура. Обійшлося без поранених. Натомість внаслідок вчорашніх атак постраждали сімдесятирічний чоловік та шістдесятивосьмирічна жінка. Вони госпіталізовані. Пошкоджені промислове підприємство, магазин, багатоповерхівка, гуртожиток та більш ніж десяток приватних осель. І до ситуації в інших регіонах. Окупанти запустили по Україні сто тридцять три ударні дрони, сімдесят три збили сили П П О, п'ятдесят вісім локаційно втрачені. Один з безпілотників із фугасною бойовою частиною поцілив по саркофагу четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС, зруйнованого внаслідок наймасштабнішої техногенної катастрофи минулого століття. Дрон пробив захисну споруду, спалахнула пожежа, її загасили рятувальники. Давайте подивимось. На даний час радіаційний фон у нормі. За першими оцінками, пошкодження укриття суттєві. На інцидент вже відреагували в МАГАТЕ. Очільник агентства Гроссі зазначив, це і нещодавне зростання військової активності навколо Запорізької АЕС підкреслюють постійні ризики для ядерної безпеки. Також внаслідок атаки безпілотників є руйнування портової інфраструктури та недіючої бази відпочинку на Одещині. Люди вціліли. Водночас на Харківщині одразу четверо постраждалих. Двоє через прильот шахеда по приватному сектору. Це дівчина шістнадцяти років та сімнадцятирічний хлопець. У них гостра реакція на стрес. Ще двоє чоловіків поранені через обстріл з ер ес зе ве. Ворог вдарив по Куп'янську. Пошкоджені щонайменше п'ять житлових будинків. Також ворог запустив принаймні шість кабів по прифронтовій громаді Запоріжжя, Преображенці. Попередньо зруйновані житлові будинки і під завалами є люди. Натомість на Херсонщині вночі ворог бив по дитячій поліклініці та навчальному закладу. Обійшлося без поранених. Втім, в будівлях вибиті понад сотня вікон.
І злочини проти мирних не минають для загарбників безкарно. Вночі бавовною насолоджувались одразу в низці російських міст. Вибухи лунали у Краснодарському краї та Ростовській області. Зокрема, у місті Слов'янськ на Кубані зафіксували пожежу в районі Слов'янського ен пе зе. Це завод, який переробляє дев'ять відсотків російської нафти. Дрони атакували його вже тричі. Давайте подивимось.
Дрон летить. Оно, диви, палає як.
Наразі в мене це вся інформація. Олено, тобі слово.
Дякую тобі, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про оперативну ситуацію в країні та області. Обгорілого із забоями та опаленими вусами. Таким знайшли після обстрілу Нікополя загального улюбленця кота Василя. Він потрапив під російський удар поблизу супермаркета. Нікопольці вже й не сподівалися його побачити, але через тиждень контужений та переляканий чотирилапий таки з'явився на своєму улюбленому місці. Хто ним опікується та як почувається хвостатий? В гості до кота завітала наша знімальна група.
Это наш как талисман.
Це наш талісман, його люблять всі, не лише колектив в супермаркеті, але й багато хто з покупців.
Родители, клиенты.
Талісманом волонтерка Ірина Потапова називає кота Васю. Пухнастий справжня зірка району оселився поблизу одного з магазинів Нікополя навесні минулого року і одразу став улюбленцем публіки.
Он у нас появился ранней весной.
Він у нас з'явився на початку весни, прийшов худенький, нещасний, не вірив людям взагалі, а ми його одразу полюбили, ось одразу.
Сразу мы его полюбили, вот сразу.
Згадує, довіритися людям Василь зміг лише за місяць і відтоді вже не полишав свого улюбленого місця відпочинку – лавочки біля супермаркету. Аж доки цьогоріч, п'ятого січня, все не змінив черговий обстріл окупантів.
В тот день мы все вышли, как всегда, на завтрак.
Того дня ми всі вийшли на сніданок на лавку. Він з нами сидів у нас на руках, в кожного по черзі, щоб нікого не образити. А хвилин за десять до прильоту ми всі пішли і думали, він теж піде, бо він ніколи не сидів там один.
Не был там один.
Вже потім з'ясували, того фатального дня Вася нікуди не пішов і опинився буквально в епіцентрі ворожої атаки. Удар був такої сили, що улюблене місце кота рознесло просто на друзки.
Как только нам разрешили,
Щойно нам дозволили вийти з укриття, звісно, ми всі побігли його шукати, але не знайшли.
нашли.
Шукали кота, згадує Ірина, кілька днів, утім все марно. Обгорілий, без вуса, але живий Василь повернувся до розтрощеного магазину лише за тиждень після ворожої атаки.
Вась, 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 Вась. Кс-кс-кс. Обгоревший. Усов нема.
В жахливому стані. В дуже жахливому стані він був весь обгорілий, у нього був шок, він був грязний, но живий.
Ірина одразу забрала знайду до себе і відвезла кота до ветклініки. Лікарі його обстежили і запевнили, прогнози на одужання виключно позитивні.
Анализ у нас хоть в космос, переломов у нас нет. Единственное,
Аналізи у нас хоч в космос, переламів немає. Єдине, що він потрапив під вибухову хвилю, його відкинуло, і у нього був правий бік із забоями та пошкодження верхньої та нижньої губи.
верхняя и нижняя губа.
Утім, за словами лікарів, попри гарні аналізи, ускладнення зі здоров'ям в кота все ж є. Внаслідок вибуху чотирилапого контузило. Нині він вже оговтався, втім травма може датися в знаки у майбутньому.
Врачи не знают, как она может в дальнейшем проявиться. То есть контузия может
Лікарі не знають, як в подальшому може проявитися контузія, можливі неврологічні ускладнення, а може, все буде добре.
проявиться, как нам сказали врачи.
Поки ж Василь на карантині і живе у власній кімнаті в квартирі Ірини. Волонтерка переконує, на вулицю пухнастого вже не випустить. Каже, прагне знайти йому люблячу родину.
Семья должна быть очень ответственная,
Родина має бути відповідальною, де люблять тварин, така, яка б могла забезпечити йому правильне харчування.
на питание.
Від себе ж волонтерка обіцяє, майбутній родині Василя всіляко допомагатиме. Тож, якщо хочете забрати пухнастика до себе, телефонуйте за номером, що на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Поки ж в Нікополі шукають родину для постраждалого через російську атаку кота, у Дніпрі дівчина врятувала з крижаної води свого песика. Відео опублікували в соцмережах. Як чотирилапий потрапив в воду, невідомо, але щойно хазяйка побачила його в ополонці, швидко кинулася на порятунок і витягла на берег. В той час, як якийсь чоловік просто стояв поруч і спостерігав. На щастя, пес не постраждав і вже оговтується від стресу вдома. Більше пелюшок та теплого одягу, менше речей маленького розміру. В уряді змінили наповнення пакунку малюка. Зросла і сума виплати у разі відмови від бейбі-боксу. Тепер це сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень, тобто три прожиткових мінімуми для дітей до шести років. Ще одна новація – тепер батьки можуть обирати не лише Приватбанк, а й інші уповноважені фінансові установи для виплати компенсації замість пакунка малюка.
Букет троянд, вечеря в ресторані, а може й ювелірна прикраса. День закоханих, який відзначають сьогодні, це не тільки про почуття і про витрати. Цьогоріч кохання подорожчало, але українці все одно готові дарувати радість своїм половинкам. Оскільки нині обходиться кохання та чи всім воно по кишені, дізнавалася наша Анастасія Шуляк.
Щороку у День закоханих українці вкладають у подарунки мільйони гривень, створюють незабутні моменти для своїх найрідніших та підтримують економіку. Цьогоріч кохання також має свою ціну. Практично всі жінки люблять квіти, і це дуже гарний жест від чоловіків їх дарувати. Тому ми приїхали сьогодні на першу локацію дізнатися, скільки буде коштувати у дві тисячі двадцять п'ятому році подарувати букет на чотирнадцяте лютого. Заклопотані флористки вже готують букети для закоханих. Вибір не обмежений на будь-який бюджет. У студії попереджають, до свята ціни на квіти зросли у закупівлі, тож на готові букети це також вплине.
Ось, до прикладу, у нас букетик з піоновидних тюльпанів місцевого виробництва тисяча гривень. Біля нього букетик з гортензій, троянд і оксипеталума дві тисячі п'ятсот гривень. Є більш ексклюзивні варіанти з ранункулюсами. Найбажаніша квітка цього сезону, він вже йде близько чотирьох тисяч гривень.
Керуюча квітковим Софія показує готові композиції, які чоловіки обирають своїм коханим. Загалом всі в ніжних тонах. Незважаючи на зростання цін, попит на квіти, каже керуюча, зовсім не впав, а навпаки, охочих радувати коханих стало ще більше.
Підвищився попит у, ем, у рази навіть. Це не на десять відсотків, не на п'ятнадцять відсотків. За останні два роки у нас відкрилося, мабуть, ну, в три рази більше квіткових студій.
Серед покупців і багато військових. Саме квіти допомагають їм висловити кохання попри відстань.
Якраз це такий основний допоміжний засіб між військовим і його коханою людиною, яка там в цьому місці або в іншому. І вони одразу пишуть: я військовий, в мене немає часу, в мене там п'ятнадцять хвилин, тому що я на Старлінку, мені потрібно е, там щось класне для дружини.
Цього року чоловіки обирають півонії, гортензії та тюльпани. Класикою, як завжди, залишається троянда.
Вже є передзамовлення до чотирнадцятого лютого на великі бокси, це п'ятсот одна біла троянда. Наразі мінімальна ціна – це тридцять чотири п'ятсот.
Загалом цьогоріч середній чек на букети три з половиною – чотири тисячі гривень. Букет є, треба і поїсти. З ресторанами у Дніпрі проблем немає, а от з бронюванням столика саме на чотирнадцяте лютого – катастрофа. Їх резервують за декілька тижнів і потрапити кудись саме у день закоханих буде важко.
На даний момент вже є багато броні, штучок п'ятнадцять, напевно.
А от у ювелірних магазинах справи йдуть не так добре. Попит на діаманти та золото в порівнянні з минулим роком різко впав.
Містяни ж підкреслюють, дійсно, цьогоріч не готові витрачати багато коштів на День закоханих, бо прояв кохання – не матеріальна справа.
Цінні не самі квіти, цінні жести, цінні моменти, цінний час, проведений разом, цінні якісь пестливі слова. Але мені подобається, коли люди кохають один одного, щось один для одного роблять, і це і кохання не стає якимось спекулятивним витрачанням грошей.
Бюджет невеликий, такі символічні подаруночки. От зараз іду за пряником святковим.
Краще ці гроші кинути на донати.
І кожен праздник, ну, в даний момент можна відпразднувати вдома. Бюджет, мені кажеться, должен бути мінімальний. Організувати з душою вдома, в теплі.
Квіти, прикраси, святкові вечері – це дійсно прекрасний спосіб показати почуття і зробити день особливим. Проте з-поміж матеріального найважливіше відчувати тепло коханої людини, турботу та моменти, які залишаються в серці надовго. Анастасія Шуляк, Денис Єлисавенко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Потяг, що виїжджає з пекла, в Укрпошті анонсувало випуск нової марки. Це продовження серії «Міста героїв». Цього разу тавро присвячене Волновасі. У дві тисячі двадцять другому році це місто одним з перших прийняло новий російський удар і стало важливим залізничним вузлом на лініях Маріуполь-Донецьк та Маріуполь-Запоріжжя. Автор марки – військовий художник Данте, тираж вісімсот тисяч примірників. Передзамовлення вже доступне, а у поштових відділеннях та філателістичних крамницях її можна буде придбати з вісімнадцятого лютого. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.